Це службова собака голландська вівчарка Скаут. Він навчається з двадцять другого року з пошуку вибухових речовин. Шукає вона добре, нюх має хороший, робочі якості дуже високі.
Кінолог Вараського підрозділу Національної гвардії України розповідає, скаут не припускається помилок та завжди виконує завдання на всі сто відсотків. Вівчарка швидко розпізнає, де знаходиться вибухонебезпечна речовина, і позначає це тим, що сідає біля цього місця і чекає кінолога. За правильне виконання завдання отримує винагороду – улюблену іграшку. Така мотивація застосовується на усіх тренуваннях.
Щоденне тренування повинно бути не менше чотирьох годин занять. Ну, це можна розтягувати бажано на цілий день. Зранку, в обід і так само ввечері. І в різну пору доби, щоб собака розумів, коли день, коли ніч, щоб вона так само адаптувалася до навчання.
Досвідчені кінологи виховують собак змалечку. До кожного чотирилапого шукають спеціальний підхід, намагаються зрозуміти його характер, уподобання. Тільки тоді пес буде виконувати те, чого від нього вимагають. Кажуть, для того, щоб до автоматизму віддресирувати у хвостатого певні навички, потрібні роки тренувань та щоденної праці.
Покладається на нас багато завдань, так як і зараз у нас важкий час, і війна, і багато службових собак використовують як на блокпостах по пошуку вибухових речовин, зброї.
До таких рейдів залучають і службову вівчарку на прізвисько Шерхан.
Більш безпечніше, коли це знаходить собака. Не потрібно розривати пакунки, перевіряти, відкривати ящики, відкривати сумки так само. Бо вибуховий прилад може бути на те, щоб тільки його береш в руки, він зразу детонує. Собачка набагато проще, ми його пускаємо, він знайшов, сів, без ніяких звуків, все тихо.
Собака проводить пошук безконтактно. Йому не можна торкатися носом до речі, яку вона шукає. Заборонено подавати голос, щоб не викликати коливань, що можуть спричинити вибух. Також чотирилапі вміють затримувати правопорушника, збити його з ніг та зробити усе для того, щоб він отримав належне покарання. Кінологи кажуть, постійно вдосконалюють свої знання з дресирування собак, шукають нові підходи до роботи, а головне, надзвичайно люблять спілкування з чотирилапими. Робота приносить їм задоволення, а суспільству – користь. Працювати в парі з собакою відповідально, приємно і дуже цікаво, кажуть фахівці.
Вона є одночасно і колегою, і другом. Вона розуміє, бачить все, І, як кажуть, найвірніший друг.
Зйомку із кінологами та їх чотирилапими напарниками ми проводили другого квітня. В цей день своє професійне свято відзначали люди, які присвятили себе роботі службовими собаками.
Бажаю нашій великій кінологічній родині, щоб нас завжди оточували е, вірні друзі, е, щоб е, служба була легкою, завжди продуктивною.
Кінологи разом із своїми чотирилапими друзями продовжують виконувати свою місію, допомагаючи захищати українців. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.